Привіт! Я сьогодні знайшов в себе під вікном ось цю незвичайну коробку, на якій написано 1000 років за 5 годин. Як думаєте, що це може бути? І що воно таке? Мені здається, що це набір, який може виростити давні кристали, які були на нашій планеті 1000 років назад. Зараз будемо дивитися, відкриємо її. І ого, що в ній! Тут повно різних цікавих речей. Будемо діставати все по черзі і дивитися, що воно таке. І перше це красиве картонне коло. Це, я думаю, буде як кришка, щоб накрити наші кристали. Потім це, звичайно, інструкція, у якій показано, що і як робити, щоб наші кристали виросли великими і красивими. Потім ложка, якою можна їсти, але мені здається, вона тут для того, щоб ми розміщували нею нашу речовину для кристалів. Далі у нас тут сама речовина, красивий синій порошок. І ого! Мені здається, що це з цієї каменюки і виростуть наші красиві великі сині кристали, які були 1000 років назад. Потім чарівний білий порошок, який ми додамо у наші кристали, рукавички, для того, щоб ми не пошкодили руки, і стаканчик з позначкою, у якому ми будемо готувати суміш і будуть рости наші кристали. Отже, розпочнемо вирощування кристалів. І перше я, звичайно, одягну рукавички, щоб мої руки були цілі після експерименту. Тепер я візьму стаканчик і залью у нього дуже гарячої води рівно по позначку. Після води буде саме цікаве. Я візьму чарівний синій порошок, візьму свої ножниці, зроблю дірку у пакеті і почну помаленько висипати порошок у воду і робити суміш кристалів. Ну і після того, як я всипав порошок у наш стакан з водою, я візьму ложечку і буду гарно колотити наш порошок, щоб він розтанув у воді. І накриємо картонною кришечкою нашу суміш на пару хвилин, щоб кристали виросли ще кращими.
Коли пройшло декілька хвилин, ми беремо ось цю нашу синю каменюку, на якій мають вирости кристали, і ми маємо занурити у нашу суміш, для того, щоб у ній почалась реакція і кристали почали рости. Починаємо занурення. Надіюсь, мої руки будуть цілі, і також поправимо її ложечкою, щоб все було рівно на дні стаканчика. Ну і звісно, я засиплю у наш стаканчик з речовиною кристалічні кубики, щоб ефект був ще кращим. Ви тільки погляньте, наша суміш починає бурлити, кипіти, і там внутрі насправді відбувається щось дивне і незвичайне. Кристали вилазять на поверхню і формуються справжні давні магічні властивості. І тепер я накрию знову його нашою картонною кришечкою і залишу їх дозрівати на 5 годин. І через 5 годин я прийду і перевірю, що ж там створилося. Друзі, ви тільки погляньте на це, що відбувається з моїм будинком. Кристали так гарно виросли, що захопили весь мій будинок. Якщо тобі сподобався експеримент, підпишись на канал. Ну а на сьогодні все пока. Всім пока-пока.